Глава четверта. Звідкіль у вас ворожнеча й чвари? Чи не звідси, від пристрастей ваших, що воюють у членах ваших? Жадаєте і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете досягти. Сваритесь і ворогуєте, і не маєте, бо не просите, просите і не одержуєте, тому що просите не на добре, а щоб ужити для пристрастей ваших. Перелюбники і перелюбниці, чи не знаєте, що дружба зі світом є ворожнеча проти Бога? Бо хто хоче бути другом світові, той стає ворогом Богові. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить: ревнощів жадає дух, який вселився у нас? Але тим більшу дає благодать. Тому і сказано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Отже, покоріться Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, виправте серця двоєдушні. Страждайте, плачте і ридайте. Сміх ваш нехай обернеться на плач і радість на печаль. Смиріться перед Господом і піднесе вас. Не злословте один на одного, браття. Бо хто злословить на брата або судить брата свого, той злословить на закон і судить закон. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець закону, а суддя. Один є законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А ти хто, що судиш ближнього? Тепер послухайте ви, що говорите: сьогодні або завтра підемо до такого-то міста і проживемо там один рік, і будемо торгувати і одержувати прибуток. Ви, які не знаєте, що станеться завтра. Бо що таке ваше життя? Воно є пара, що з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли угодно буде Господові, і будемо живі, то зробимо те або інше, ви ж нині хвалитесь у гордощах ваших. Всяка така похвальба є зло. Отже, хто знає, як добро робити і не робить, тому гріх.